Анджей Сапковський. Відьмак. Останнє бажання. Розділ шостий. Острід прийшов до тями швидко. Поводив навколо очима у цілковитій темряві. Помітив, що зв'язаний. Геральта, який стояв поруч, не бачив, але зорієнтувався, де перебуває, і завив протяжно, розпачливо. «Мовчи», – сказав відьмак, – «бо приволочиш її передчасно. Ти клятий убивцю, де ти? Розв'яжи мене зараз же, негіднику. Будеш за те висіти, сучий сине. Мовчи. Острід важко дихав. Залишиш мене їй на поталу? Зв'язаного? Запитав уже тихіше, додаючи брудне прізвисько майже пошепки. Ні, сказав відьмак, відпущу тебе, але не зараз. Ти розбійнику, засичав Острід, щоб відволікти стригу? Так. Острід замовк, перестав борсатися і лежав спокійно. Відьмаче. Так. Це правда, я хотів повалити Фольтеста. Не я один, але я один прагнув його смерті. Хотів, аби він помер у муках, аби ошалів, аби живцем згинув. Знаєш чому? Геральт мовчав. Я кохав Аду, королівську сестру, королівську коханку, королівську дівку. Я кохав її. Відьмаче, ти тут? Тут. Я знаю, про що ти думаєш, але було не так. Повір мені. Я не накладав жодних проклять. Я не знаюся на жодних чарах. Тільки раз сказав зі злості. Тільки раз. Відьмаче, слухаєш? Слухаю. Це його мати, стара королева. Це, напевно, вона. Не могла дивитися, що він і Ада. Але не я. Я тільки раз. Знаєш, намагався умовляти її, а Ада... Відьмаче. Запаморочилася мені, і я сказав, відьмаче, то я? Я? Це вже не має значення. Відьмаче, північ близько? Близько. Випусти мене раніше, дай мені більше шансів. Ні. Острід не почув скреготу відсунутої могильної плити, але відьмак почув, нахилився і розрізав кинджалом пута вельможі. Острід, не чекаючи слів, скочив, незграбно пошкутильгав, а потім побіг. Очі його вже настільки призвичаїлися до темряви, що він бачив шлях, який вів з головної зали до виходу. І з гуркотом вискочила з підлоги плита, що блокувала вхід у підземелля. Геральт, завбачливо заховавшись за балюстрадою сходів, помітив потворну постать стриги, яка пружно, швидко і безпомилково мчала услід за гупанням чобіт Остріда, що віддалявся. Стрига не видавала ані найменшого звуку. Потворний, тремтячий, моторошний виск роздер ніч, струсонув старі мури й тривав. Вібрував, то піднімаючись, то спадаючи. Відьмак не міг точно оцінити відстань через загострений слух, але він знав, що стрига наздогнала Остріда швидко, занадто швидко. Він вийшов на середину зали і став біля самого входу до крипти, відкинув плаща.
Повів плечима, щоб меч улігся на спині зручніше. Натягнув рукавички, він мав іще трохи часу. Знав, що стрига, хоч і наїдена, після останньої повні не покине труп Остріта скоро. Серце й печінка були для неї цінним запасом живлення для довгого перебування у летаргії. Відьмак чекав. До зорі, як він вирахував, залишилося ще зо три години. Спів півня міг би його лише збити з пантелику. Зрештою, навколо, скоріше за все, і не було аніяких півнів. Він почув, стрига йшла поволі, чалапаючи по підлозі, а потім він її побачив. Опис був точним, непропорційно велика голова, посаджена на коротку шию, мала ореол сплутаного, розкуйовдженого рудого волосся. Очі світилися у темряві, наче два карбункули. Стрига зупинилася й дивилася на Геральта. Раптом розчахнула пащу, немов похваляючись рядами білих загострених зубиськ, а потім клацнула щелепою зі стуком, що нагадувала гупання віка, і відразу скочила з місця, без розбігу, цілячи у відьмака закривавленими пазурами. Геральт відскочив убік, крутанувся у блискавичному піруеті, стрига тернулася об нього. Теж крутанулася, розтинаючи повітря пазурами. Не втратила рівноваги, напала знову, одразу, з напівоберту, клацаючи зубами перед грудьми Геральта. Рівієць відскочив в інший бік, тричі змінивши напрямок обертання, дезорієнтував стригу. Відскакуючи, він міцно, хоча й без замаху, ударив її у бік голови сріблястими заклепками, натканими на тильному боці рукавички, на фалангах пальців. Стрига потворно загарчала, наповнюючи замок гучним відлунням, припала до землі, завмерла і заходилась вити. Глухо, зловороже, люто. Відьмак зловтішно посміхнувся. Перша спроба, як він і розраховував, пройшла нормально. Срібло було вбивчим для стриги, як і для більшості потвор, прикликаних до життя чарами. Тож існував шанс, бестія не відрізнялася від інших, а це гарантувало можливість відчарування, а срібний меч, у крайньому разі, гарантував життя й самому йому. Стрига не квапилася із наступним нападом. Цього разу вона наближалася повільно, шкірячи ікла, бридко пускаючи слину. Геральт відступив, пішов півколом, обережно ставлячи стопи, сповільнюючи та прискорюючи рухи, чим виводив стригу з концентрації, перешкоджаючи їй у підготовці до стрибка. Йдучи, відьмак розкрутив довгий, тонкий, міцний ланцюг із грузилом на кінці. Ланцюг був із срібла. Умить, коли стрига напружилась і стрибнула, ланцюг свиснув у повітрі, звиваючись, наче гадюка, в одну мить обвив плечі, шию і голову потвори. Стрига впала на льоту, вискнувши так, що зробилося боляче вухам.
Борсалася на підлозі, дико ричала, незрозуміло, чи то від люті, чи то від пекучого болю, якого завдавав їй ненависний метал. Геральт був задоволений. Якби виникла потреба, він міг запросто вбити стригу у цю ж мить. Але відьмак не виймав меча. До цього часу ніщо у поведінці стриги не свідчило, що це міг бути отой невиліковний випадок. Геральт відступив на безпечну відстань і, не спускаючи погляду з фігури, яка борсалася на підлозі, почав глибоко дихати, концентруючись. Ланцюг порвався, і срібні ланки дощем сипнули на всі боки, задзеленчало по камінню. Засліплена люттю, виючи, стрига кинулася в атаку. Геральт чекав спокійно, піднятою правою рукою креслив перед собою знак «Арт». Стрига відлетіла на кілька кроків, наче вдарена молотом, але втрималася на ногах. Простягла пазурі, оголила ікла. Волосся її здибалося і залопотіло, неначе йшла вона під різким вітром. Важко хекаючи, крок за кроком поволі йшла, усе таки йшла. Геральт занепокоївся. Він не очікував, що знак цілковито паралізує стригу, але не сподівався, що бестія так легко подолає опір. Не міг тримати знак занадто довго. Це надмірно виснажувало, а до стриги залишалося вже тільки з десяток кроків. Він раптово зняв знак і відскочив убік. Як і очікував, стрига від несподіванки полетіла уперед, втратила рівновагу, перекинулася, послизнулася на підлозі і гепнулася донизу сходами. У розчахнутий на підлозі вхід до крипти. Знову пролунало її потужне виття. Аби виграти час, Геральт заскочив на східці, що вели на галерею. Не дістався навіть середини, коли стрига вистрибнула з крипти. Бігла, наче величезний чорний павук. Відьмак почекав, поки вона забіжить за ним на сходи, після чого перескочив балюстраду і приземлився на підлозі. Стрига крутанулася і, відштовхнувшись, полетіла на нього у неправдоподібному, більш ніж десятиметровому стрибку. І вже не давала збити себе з пантелику. Піруетами так легко двічі її пазурі залишали сліди на шкіряному каптані рівійця. Але новий, відчайдушно міцний удар сріблястих заклепок рукавички відкинув стригу. Примусив її похитнутися. Геральт, відчуваючи лють, що здіймалася в ньому, хитнувся, вигнув тулуб назад і потужним копняком убік завалив бестію з ніг. Рик, який видала, був голоснішим за всі попередні, аж штукатурка посипалася зі стелі. Стрига скочила на ноги, трусячись від непідконтрольної злості та жадоби вбивства. Геральт чекав. Він уже витяг меча й описав ними кола у повітрі. Йшов, крутився навколо стриги, пильнуючи, щоб рухи меча не збіглися із ритмом і темпом його кроків. Стрига не стрибала, а наближалася поволі, водячи очима за світлою смугою клинка. Геральт раптово зупинився і застиг із піднятим мечем. Стрига, збита з пантелику, також стала. Відьмак описав вістрям повільне півколо і зробив крок у бік стриги.
Потім іще один, а потім скочив, крутячи над головою вісімки. Стрига зіщулилась, відступила зигзагом. Геральт знову опинився поруч. Клинок миготів у його руці. Очі відьмака палали ворожим блиском. З застіплених зубів вирвався хрипкий рик. Стрига знову відступила, її штовхала назад сила сконцентрованої ненависті, злості та насилля, що випромінювала людина, яка її атакувала. Ті били в неї хвилями, вдиралися до мозку й нутрощів. Вона, аж до болю перелякана незнаним раніше відчуттям, видала з себе схвильований тонкий писк, розвернулася і кинулася навтьоки світ за очі у темну плутанину коридорів замку. Геральт, якого били дрижаки, стояв посеред зали. Один. Довго ж це тривало, подумав він, поки той танець на краю прірви, той божевільний макабричний балет бою привів до сподіваного результату, дозволив досягнути психічної єдності із супротивником, проникнути до рівнів зосередження волі, яка переповнювала стригу, злої хворобливої волі і сили якої стрига власне й повстала. Відьмак затремтів від спогаду про мить, коли він поглинув той заряд зла, аби спрямувати його, наче віддзеркалюючи на потвору. Ніколи ще він не стикався із такою концентрацією ненависті й убивчого шалу, навіть у василісків, які в цьому сенсі мали найгіршу славу. Тим краще, подумав він, ідучи у бік входу до крипти, який чорнів на підлозі, наче величезна калюжа. Тим краще, тим більший удар отримала сама стрига. Це дасть йому трохи більше часу на подальші дії, поки бестія опритомніє від шоку. Відьмак сумнівався, що його вистачило б ще на одне таке зусилля. Дія еліксирів слабшала, а до світанку було ще далеко. Стрига не повинна дістатися до крипти до зорі, інакше усі його попередні зусилля підуть на марне. Він спустився сходами. Крипта була невеличка і містила три кам'яні саркофаги. На першому від входу кришку було наполовину відсунуто. Геральт витяг з-за пазухи третій флакончик і швидко випив його вміст. Увійшов у саркофаг і влігся, як і очікував. Той був подвійним – для матері і доньки. Тільки він насунув кришку згори, знову почулися ревіння стриги. Геральт ліг горілиць поруч із муміфікованим трупом Ади, а на плиті з середини накреслив знак Ірден. На груди собі поклав меча і поставив маленьку клепсидру, наповнену фосфоризуючим піском. Схрестив руки. Він уже не чув криків стриги, котра бешкетувала у замку. Перестав чути будь-що, бо вороняче око й чистотіл почали діяти.